Кажуть, що найскладніше знайти справу свого життя.
А про те, що за це потрібно гроші отримувати, згадують ну дуже рідко.
Цього тижня поговоримо про людей,
які завдяки своїй улюбленій справі можуть заробляти на життя.
Що посіяти, аби виросло щастя? Квіткова мрія, яка стала реальністю на околицях Львова.
Як перетворити шматок дерева на чудову іграшку?
Рими, які створюють окремий світ. Розмова з авторкою Іриною Рубець.
Жоржини – вокал, який збирає кошти на Збройні Сили України.
Екотурист і козенята. Як живе сімейне господарство Козі Фарм.
І наостанок спецрепортаж від нашої Марії Мельник.
Даринко, а якою буде справа твого життя?
Хм, навіть не знаю. Можливо, я подивлюся програми і щось звідти почерпну.
Хм, а ви дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.